І так, сьогодні поміркуємо над таким явищем, як Хелловін, про темну сторону своєї особистості. Переговоримо, бо вона дуже дотична до цього свята. Що я маю на увазі? Візьмемо, до прикладу, звичайного громадянина, який живе собі протягом року і, скоріш за все, намагається транслювати все у простір зі своєї світлої сторони. Що таке світла сторона? Називається вона персона. Це все те, що прийнятно показувати іншим. Зазвичай все те, що показують в Інстаграм, Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Все те, що не соромно показати іншим сусідам, батькам, ну і так далі. Це світла сторона, повторюсь, називається вона персона. Одначе є і темна сторона. Темна сторона – це та, яку не показують в переважній більшості соціальних мережах. Хоча, звичайно, буває і таке. До прикладу, є інтернет, а є даркнет. Це ось темна сторона інтернету. Є якісь розмови, які ведуть тільки на кухні або в колі утаємничених людей, можливо, навіть тет-а-тет, або взагалі навіть нікому не говорять про те, що ж думають з тих чи інших питань. Оце і є прояв темної сторони. Певною мірою це, як ви розумієте, архетипічна сторона. Є світлий архетип, до прикладу, принцеси, але є і темний архетип принцеси. Такої от поганої дівчинки, якщо можна так сказати. Є світлий архетип принца і є темний архетип бродяги. Як ви розумієте, бродяга має свій голос, свою ідентичність. Так от, до чого я веду? Протягом року людина живе в цьому от світлому, транслюючи персону, і, як ви, можливо, вже здогадалися, жити так – це певною мірою напружуватися, ну, принаймні для деяких. Особливо тих, хто не приймає свою темну сторону. І от трапляється один день на рік, де можна робити все те, що сповідує темна сторона. Звичайно, що в рамках закону, одначе, можна одягатися так, як цього хоче темна сторона, можна говорити певні слова і поводитись відповідним чином. І суспільство не буде раціоналізовувати і говорити, що так неприйнятно, некоректно. Тобто, певною мірою, така от буде сублімація на свято. На свято під назвою Хелловін. Ось і це і є одним з інструментів, яким чином суспільство регулює певний тиск всередині себе. Тобто дає можливість перепрожити темні сторони свого характеру людині, так і взагалом суспільству. Тобто захисні оці ось реакції, такі як заперечення, осуд, Буває так, що моралізують, ой, це некоректно, так, цей день не працюють. Цей день вони також відпочивають, і відбувається певною мірою таке от перезавантаження психіки психологічного. Тому вам вирішувати, варто вам це робити чи ні. А можливо, у вас є якісь свої ритуали, свої такі дні, а можливо навіть години чи періоди протягом дня, можливо, тижня чи року, місяця. І в цих періодах, можливо, ви проявляєте свою темну сутність. Подумайте над цим. Ну і взагалі висловіть свої міркування щодо того, чи варто все ж таки проводити оцей ось день, чи все ж таки можна використовувати інші механізми, перепрожити свій темний бік, чи, можливо, взагалі варто себе змушувати жити тільки в такому от форматі відмінника світлого під назвою персона.